11 нових багатосекційних трамваїв отримала Одеса проєктом «Міський громадський транспорт», який фінансується Європейським інвестиційним банком. Загалом в Одесі таких трамваїв вже 17, але перевозять містян лише два. Інші стоять у депо, очікуючи відновлення колій на маршруті північ-південь. А як ви оцінюєте стан та режим роботи міського електротранспорту, який став визитівкою мера міста Геннадія Труханова?
Дуже часто чекаєш, тому що вони дуже часто ламаються. Якщо вони часто ламаються, то, звісно, великі проміжки між транспортом. Тобто колись ти чекаєш 15 хвилин, колись, не знаю, півгодини. Зараз дуже холодно, тому це, ну, неприємно.
Якщо б ходили пізно ввечері, було б добре. Після 10 там до 11. Я працюю з 10 до 10 і після роботи важко дістатися додому.
Покращити, мабуть, там якісь недоліки в плані дверей, щілей і так далі, де може протягувати, чи вода затікати, таке. Ще є недоліки такі, як табло ставлять з надписами, коли буде трамвай, і багато їх не працює. І, звісно, не ясно, коли він буде.
Можливо, ну, нехватка саме транспорту, тому що коли на маршруті 6 одиниць, а тобі кудись треба, дуже довго чекаєш насправді.
Единственное, нужно возобновить.
Єдине, що треба оновити її в інтернеті, схеми пересування.
В интернете схему продвижения.
Пам'ятаєте?
Помните, раньше было, а теперь что-то все это загубили.
Раніше було, а тепер щось все загубили.